Доброго дня! Сьогодні відповім на питання глядачки, як розмножується піраканта. Дякую за запитання. Самий найважчий спосіб розмноження – це з насіння. У мене досвіду такого немає, я про нього розповідати не буду. А про два способи розмноження, яким я користувалась, розкажу. Перший спосіб відводками. Цей спосіб підходить для нижніх гілочок, які знаходяться внизу. Ось в мене зразу я показую наглядний приклад. Саме нижню гілочку я взяла і землею присипала тоді, коли я її висаджувала. Це було 2 роки тому назад. Що відбулося за 2 роки? Ось, бачимо, пішли нові гілочки, да, вже які мають по сантиметрів 40. Так от, <clears throat> зараз я покажу, які утворилися вже корінці за цей період часу. Дивіться, навіть підняти не можу, тобто настільки добре воно вже вкорінилося. Ось, бачимо маленькі корінці. Цей спосіб самий, мені здається, не важкий, але головне зберігати вологу, щоб волога була регулярна. Дивіться, ось бачимо маленькі такі живі корінці. Зараз я підніму більше, можливо, рослина колюча, тому я не хочу руками. О, ну ви бачите, дивіться, бачите, які корінці з гілочки вже пішли. Коли це робиться, це або навесні, коли зразу ви висаджуєте ще молоду рослину, або літом теж присипати ґрунтом, придавити, щоб гілочка не вистрибувала. І все у вас вийде, все буде добре. Дивіться, які корінці. О, даже підняти не можу. Бачите? Тобто за 2 роки ось така вже має таку кореневу. Сміливо можна вже ось тут відщіпувати від материнської рослини, і вже повноцінна рослинка буде готова. Я її звідси прибирати не збираюсь, тому що я хочу, щоб у мене ця ділянка тут загущувалась добре і мала густий такий щільну, щільну стіночку. Тому я так роблю навмисне, да? Зробила і ось тут розширення, ось у мене материнська, ось тут вже пагони, які я пригнула, прищепила і землею присипала.
Якщо б я зараз хотіла кудись пересадити, я би тут відщипнула від материнської рослини і пересадила би в потрібне мені місце. Другий спосіб – це живцювання. Їх нарізають з молодих пагонів піраканти, верхівочки молодих гілочок беруть і встромляють у пухкий легкий ґрунт. В моєму випадку це чорнозем з піском. Додають корнівін, обмакують і встромляють в землю. Обов'язкова вимога, щоб була висока вологість ґрунту. Розкажу про свій спосіб живцювання, як вийшло в мене. Коли обрізала, взяла, мені шкода було, так мені було шкода ці верхівочки, ну, думаю, просто повтикаю в землю. Ось, дивіться, бачите, пішов паросток. Тут ось ця гілочка засохша, але знизу, ось, навірно, не знаю, чи буде видно, знизу пішла ось така, да, видно, гілочка з ґрунту. Тобто, ось результат того, що я її просто втикнула, без всякого укорінювача, ну, абсолютно без нічого. Отак просто було наобум. Думаю, хай буде. Візьметься, то візьметься. Коли це було? Я обрізала піраканту в вересні. От. Втикнула. Тут, правда, в мене таке затишне місце, тут в мене пісок з чорноземом, і, що найсаме головніше, тут коло бетону завжди є таке, наче природнє зволоження, тому що бетон вбирає в себе вологу, і воно, навіть якщо тут і сухо, то бетон віддає цю вологу, ну, таку создає таку середу. І в мене тут колонка, тому час від часу все одно тут водичка проливається. І видно, що тут сиро. Тому піраканта, можливо, через це вона так легко схопилася. Тому, ну, ось так, що маю, то тим ділюся. Ну, гарного перегляду бажаю і до зустрічі на каналі.